Ми військові не хворі. Абсолютно. ПТСРчик – це не є проблема для цивільних, бо дуже багато, наприклад, бізнесменів, які хочуть прийняти на роботу військових, вважають, що ми хворі, що ми там якісь неадекватні. Ні, посттравматичний синдром є як у військових, так і у дітей, так і у жінок військових, у родичів військових.
З чотирнадцятого року я воював, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, потім двадцять другий, двадцять третій. Ребята наши собрались, ветераны четырнадцатого-пятнадцатого годов, инвалиды войны в основном, и решили, что нужно быть все вместе для того, чтобы чего-то добиваться. Основные сложности сейчас лікування для ветеранов, инвалидов. Якщо они сейчас уже списаны, не служат, не лікують.
На сьогоднішній день ми відновили більше шестисот військових ветеранів е, з різними травмами і пораненнями. Е, Якщо можна, Сашко, покажи е, свій протез. Він отримав ампутацію кінцівки під час виконання бойового завдання. І ми повністю провели повний цикл реабілітації.
Мій бойовий досвід – це ще чотирнадцятий рік, і я тоді пішов добровольцем, пов'язав свою долю з Азовом, на той час це батальйон був, відслужив в, наприкінці дві тисячі чотирнадцятого отримав поранення, це очі, обидва ока, і для мене це було важким, бо це були там тижні просто в темряві.
Якими, якими сьогодні ми займаємося. Наша база
Хто мав досвід до цих подій, вони вже хоч трошки розуміли, як це відбувається. Багато значно збільшилась кількість, і тому люди не були готові, ну, підготуватись, не мали розуміння, як це. І тому сьогодні виникають такі от юридичні питання, як, що робити, як що оформляти.
За десять років війни я як військова відчуваю і знаю, що таке, коли близькі і цивільні не готові до зустрічі з нами, коли ми повертаємося з війни.
Вони стикаються з якимсь нерозумінням і знову з викликами такими в суспільстві, що там я йду по вулиці, там іде чоловік з дружиною, і мені вже не дуже комфортно. Ми проводимо в своєму просторі групи підтримки для дружин воїнів, тому що ми бачимо потребу в суспільстві і розуміємо, що у нас є схожий досвід.
Allow me to repeat. This is a common mistake. You need to